Всім привіт, анонс Лагуни. Обіцяв, покажу, якось трошки затягнулось. Надзвичайно класний автомобіль. Лагуна, Bose, INITIALE. Дуже-дуже гарна комплектація, гарний стан. Автомобіль приїхав на дисках таких класних. Є комплект зими, ви бачили на фото, як я його показував. Комплектація передній, задній парктрон в автомобіля, без ключ, два ключі, вісімнадцять легкосплавні, зима на сімнадцятих, теж на сезон, ксенонова оптика, омивачі фар, антиблікове лобове скло, датчик світла, сенсор дощу, панорамний дах, без ключ, INITIALE Paris, комплектація. Тут у нас складання, регулювання, підігрів дзеркал, музика Bose у неї, музика Bose, шкіряне кермо ось таке, автоматичне світло, ясно, що так. У нас тут пам'ять сидінь водійського, підігрів сидіння, далі електрорегулювання і підігрів пасажирського сидіння, торпеда обтягнута в таку цікаву шкіру, чи це імітація, навіть не можу вам сказати точно. сто вісімдесят чотири пробігу, масла фільтра в ній я вже замінив, окрім масла в ка пе пе, автозатемнення, панорама, люк з панорамою, шторки для задніх пасажирів. Ось такі, такий класний салон, крем. Ця штучка відкривається окремо, ляда відкривається окремо. Автомобіль, ну, гарний, реально гарний, нефарбований автомобіль. Тут у нас піна-компресор комплект. Ціна, друзі, тринадцять тисяч чотириста доларів цієї лагуни. Чистий чотирнадцятий рік. Вікна чотирнадцять, розмитнилась також чотирнадцятим роком. Два ключі, не фарбована, топовий колір графіт. І така, знаєте, не подерта автівочка, бампера ціленькі, гарненькі, майже нема сколів. Капот тут, бачите, такий гарний, невисічений, оригінальні фари стоять. Не було вона в ніяких передрягах, гарний пробіг. Олива, паливний фільтр, повітряний фільтр. І замінили ми подушку також на ній. Ну, в них хвороба вібрує салон, коли не міняєш подушку. От така лагунка INITIALE Paris. Ціна не обговорюється, ціна без торгу, але автомобіль дійсно в дуже крутому стані. Два комплекти дисків, ці вісімнадцяті, ці диски сімнадцяті, бліни задні фактично нові, колодка гарна, резина ця, ну, вона теж в дуже класному стані, не скажу, що нова, але протектор хороший. Ці бліни передні дуже гарні, теж від'їзді ще тисяч двадцять п'ять тридцять, напевно. Тому так, якщо цікаво, телефонуйте. Телефон в описі до відео, дуже гарна лагуна в крутезному стані. R-Link у нас навігаційна система. Тут така ніжка під зарядку.
Тут центральний у нас на ю ес бі є вихід, центральний підлокітничок. Ну, вкладень вже не потребує, заміна масла в ка пе пе, якщо комусь треба під ключ, то можемо навіть замінити масло в ка пе пе, загрузимо її зимові колеса і можна найближчих десять тисяч до наступної заміни оливи нічого абсолютно по ній не робити. Надзвичайно гарна автівка. Реально гарний стан. Така, ну, прямо горить машинка. Ми її сполірували і більше нічого їй не робили, тому що от навіть погрузочний проєм, він теж не видовбаний. Тобто хтось користувався нею дуже, дуже акуратно. Все, друзі. З вами, як завжди, був Степан, канал Avto Razbor, рубрика Огляд стану. Машина не фарбована. Не бачу сенсу пробивати приладом. Приїдете, перекляцаєте собі всю її. Треба буде комусь, то я перекляцаю, якщо хтось приїде без прилада, і покажу все, як є. два літра дизель, сто двадцять сім кіловат, автомат, гідротрансформатор Джатко. Він-код. сто двадцять сім кіловат, друзі, їзда на ній одне задоволення. Дубасить вона, дай Боже, дуже динамічна, прямо з місця. Та й так на швидкості сто п'ятдесят набирає, навіть не відчуваєш коли. Тут же, бачите, така рестайлінгова приборна панель, акустика Bose, Bluetooth, це все теж присутнє. Комплектація фактично максимальна. Ну, в них ще може бути тільки, напевно, лінія і фор контрол. Але ні одне, ні інше, я думаю, особливої ролі не відіграє. Всім добра, всім пока. Телефон в описі до відео, підпишіться на Viber, Telegram, Instagram, якщо хочете купувати гарні свіжі автомобілі зі Швейцарії.